Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат Вікторія Кравченко та рубрика «Питання-відповіді». Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати тему перетину кордону. Отже, розпочнемо. На електронну пошту прийшло запитання. Чи випустять мене за кордон, якщо я є студентом українського університету та маю у військовому білеті надпис «Частково придатний»? Це питання я краще б розбила на два підпитання. Перша відповідь буде щодо мобілізації юнака та дозволів виїзду за кордон студентам українських вищих навчальних закладів. Друга відповідь щодо часткової придатності, що вказана у військовому квитку юнака. Отже, відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Таким чином, студенти як іноземних, так і українських вищих навчальних закладів звільнені від мобілізації. Щодо отримання дозволу на виїзд за кордон студентам, то для студентів українських вузів такі підстави взагалі, на жаль, на даний момент відсутні, і вони не мають права на виїзд за кордон. Тепер щодо обмежено придатності. Обмежено придатний у військовий час означає, що особа хоча й обмежено, але все ж таки придатна до військової служби. Тому теж, на жаль, не має права виїзду за кордон під час дії воєнного стану. Загалом, питання перетину державного кордону у першу чергу визначається правилами перетинання державного кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57 від 27 січня 1995 року.
У випадку наявності додаткових взагалі питань щодо перетинання кордону, загалом рекомендую звернутися за наведеними контактами. Зараз ви їх побачите на своїх екранах. Це Волинський прикордонний загін, кордон з Республікою Польща у межах Волинської області, Львівський прикордонний загін, кордон з Республікою Польща у межах Львівської області, Чопський прикордонний загін, кордон зі Словацькою Республікою Угорщиною, Чернівецький прикордонний загін – це кордон у нас з Румунією, Республікою Молдова у межах Чернівецької області. Могилів-Подільський прикордонний загін – це кордон у нас з Республікою Молдова у межах Вінницької області, а також Західне регіональне управління. Телефони ви бачите зараз на своїх екранах. Наступне питання. Звернулася жінка і запитала: нещодавно читала, що тепер чоловіки мають право виїжджати за кордон більше одного разу. Але така норма відсутня у правилах перетину держкордону. Прокоментуйте, будь ласка. Звертаю увагу, на подібне питання я надавала відповідь у минулому відео, тому посилання залишу під даним відео. Єдине скажу, до 27 вересня 2022 року дійсно громадяни України, які супроводжували під час перетину державного кордону осіб, що мають інвалідність або потребують постійного догляду, у разі повернення до України не мали можливості повторно виїхати за межі країни в умовах дії воєнного стану за відсутності якихось інших підстав для перетину кордону. Наразі відповідне обмеження скасовано. Відповідно, супроводжувати осіб, що мають інвалідність або потребують постійного догляду, можна необмежену кількість разів. Але супроводжуючі особи повинні повернутися до України не пізніше, ніж особа, яку вони супроводжують. Таким чином, чоловік зможе виїхати більше одного разу протягом воєнного стану, але лише як супроводжуючий і на строк, на який виїжджає особа, яку він супроводжує. Наступне запитання. Звернулася жінка, яка має третю групу інвалідності та знаходиться за кордоном. Вона запитала, чи може приїхати до неї її чоловік.
Нагадую про постанову Кабінету міністрів від 10 вересня 2022 року номер 1044, якою внесено зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. В пункті 2-1 визначено: у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право особи, які мають дружину або чоловіка із числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину, чоловіка для виїзду за межі України за наявності документів або їх нотаріально засвідчених копій, що фактично підтверджують родинні зв'язки та інвалідність. Тобто, як ми бачимо, якщо мова йде про супровід дружини або чоловіка, то група інвалідності може бути будь-яка – перша, друга, третя. Якщо особа із інвалідністю або особа, що потребує постійного догляду, вже перебувають за кордоном, чоловік має право самостійно на перетин кордону за наявності. По-перше, документів, що підтверджують перебування особи з інвалідністю на консульському обліку в країні перебування. По-друге, він повинен мати документи або, як я вже казала, їх нотаріально засвідчені копії, що дають йому право на виїзд. В даному випадку це документи, що підтверджують родинні зв'язки, це буде в нас свідоцтво про шлюб, а також документи, що підтверджують інвалідність жінки. Це може бути довідка до акта огляду МСЕК, форма первинної облікової документації номер 157-1/О, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення, або довідки про отримання пільг. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Щодо індивідуальних платних консультацій, електронну пошту залишу в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічей!